Як створювати та заповнювати тест? Заходимо до пункту "Мої курси", заходимо до того курсу, який необхідно. Після чого ми натискаємо режим редагування і додаємо діяльність або ресурс. Наприклад, в мене є тема "Робота з тестами", і мені необхідно сюди додати тест. Натискаємо "Додати діяльність та ресурс", вибираємо тест, даємо йому назву, наприклад, перший тест. Тут ви можете написати опис, якщо бажаєте, вибір часу, коли почати тестування, коли завершити тестування, тобто коли буде доступ у ваших студентів до цього тесту. Обмеження в часі: можна виставити, скільки часу повинен студент витратити на проходження даного тесту, і коли час спливає, також вибираємо. І натискаємо "Зберегти, повернутися до курсу". Все, наш тест створений. Тепер його необхідно заповнити питаннями. Є два варіанти заповнення тест: це вручну або автоматично загрузкою банку питань. Зараз ми розглянемо, як вручну додати тести до нашого тесту, а автоматично буде розглядатися вже в іншому відео. І так, переходимо до нашого тесту в режимі редагування і натискаємо "Додати питання". Після чого у нас відкривається банк питань. Вибираємо "Додати нове питання". Тобто ми зараз вручну це будемо робити. Тут є багато варіантів, який саме тест ви хочете використовувати. Наприклад, багатоваріантне питання. Тобто, коли у нас відповіді може бути декілька правильних відповідей. Далі, слідуючий правильно і неправильно, відповідність і так далі. Зараз ми розглянемо найбільш поширений тест, це багатоваріантне питання. І так, ми його вибрали і натискаємо "Додати". В категорії ми вибираємо наш тест, типовий для перший тест. Тобто ці питання будуть відноситись саме до цього тесту.
Коротке означення питання. Це назва коротка для вас, для викладача. Тобто цю назву студенти бачити не будуть. Так і назвемо перший тест. Далі йде у нас текст питання. Як ви вважаєте, чи правильно відповідь? Нехай це буде так. Далі. Статус питання готовий або чернетка. Тобто ви можете його попередньо створити і в якийсь час поставити в статусі готовий або в чернетки. Якщо в чернетки, то це питання не буде відображатися при проходженні тестування студентами. Коли він буде готовий, ви виставите готовий статус його, то тоді вони будуть бачити. Далі, типова оцінка. Нехай буде 1 бал за це питання, тобто ви тут можете ставити ту кількість балів, скільки вам необхідно. Загальний коментар, тут можна прокоментувати, припустимо, роз'яснення для студента, що саме мається на увазі в даному питанні. Далі вибираємо, скільки правильних відповідей, одна правильна відповідь чи кілька правильних відповідей. Давайте розглянемо поки що одну правильну відповідь. Це як воно повинно заповнюватись. Нумерувати відповіді можна різними способами. Нехай буде АБЦ. І тепер переходимо до варіантів відповіді. І так, варіант відповіді номер 1. Наприклад, буде правильно. В такому випадку, якщо у нас одна правильна відповідь повинна бути, то оцінку ми вибираємо 100%. Тобто одна єдина відповідь правильно. Тут буде неправильно. В такому випадку, якщо це неправильна відповідь, в оцінці ми нічого не ставимо, не вибираємо. Просто залишаємо пустим полем. І так, в такому випадку у нас буде дві відповіді, правильно, неправильно, з 100% оцінкою в правильно. Якщо ж у нас правильних відповідей декілька, ми виставляємо кілька правильних відповідей. Далі оцінка ставиться відповідно тій кількості правильних відповідей. Наприклад, якщо у нас дві правильних відповіді, то ми ставимо 50%, тобто це одна відповідь у нас половина. Далі, друга відповідь у нас майже правильно, це також 50%. І третя відповідь неправильно. Все. Тобто за відповідь, якщо студент зробить правильну відповідь, лише один варіант вибере, то він отримає тільки 0,5%, 0,5 бала, тобто 50%. Якщо ж відповість правильно на дві відповіді правильно, то тоді це буде повна оцінка в 100%. Після того, як ми виставили правильні відповіді, гортаємо далі, натискаємо "Зберегти зміни". Все, наш перший тест готовий. Перше питання тесту готовий. І так, натискаємо на нього, переглядаємо. І тепер ми можемо натиснути "Попередній перегляд", як буде виглядати наше питання. Ось в такому вигляді буде студент бачити наше питання. Як ви вважаєте, чи правильна відповідь? Майже правильно, неправильно, правильно. Давайте додамо ще одне питання до нашого тесту. Натискаємо "Зберегти зміни" і додаємо ще одне питання. Нове питання. Зараз ми виберемо правильно, неправильно та натискаємо "Додати". Категорія та ж у нас залишається, коротке значення буде другий тест, тобто друге питання. Правильно чи неправильно? Правильно чи неправильно? Текст питання. Статус готовий, оцінка 1, загальний коментар. Це все ми вже знаємо, як робимо. І тут ми Вибираємо правильна відповідь. Це буде правильна відповідь чи неправильна відповідь. Наприклад, нехай буде неправильна відповідь. Тепер пишемо коментар до відповіді, яка правильно. Так як у нас правильною відповіддю буде неправильно, тобто в відповіді ми пишемо: на жаль, ви неправильно відповіли. А в неправильній пишемо правильну відповідь. І натискаємо «Зберегти та зберегти зміни». Так, є. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Натискаємо попередній перегляд. І ось наше питання. Правильно чи неправильно? Ми вибираємо неправильно, тобто це буде на самому ділі правильна відповідь. І натискаємо «Показати правильні відповіді». Нам показує неправильно. Ось таким чином ми можемо працювати з нашими питаннями до тесту, якщо робити це вручну. Як завантажувати готові тести, підготовлені раніше, буде показано в іншому відео. Після того, як ми заповнили наші питання тесту, ми можемо зайти в банк питань та переглянути всі питання, які будуть відображатися у даному тесті. Якщо нам необхідно щось змінити, ми натискаємо на назву нашого тесту і змінюємо. Але ви повинні звернути увагу на те, що змінювати будь-що в тестах можливо тільки до першої спроби. Як тільки ви чи студент почали тестування, ви вже не зможете змінювати нічого в цих питаннях. Необхідно буде видаляти всі спроби та наново починати редагування. Як це буде робитися, буде показано в іншому відео.